Приємна новина. Радий вітати. Це наше місцеве самоврядування, всі голови громад на координаційній раді, постійній при Рівненській обласній раді.
Ми відчуваємо ту допомогу гуманітарну з першого дня, яку ви нам надаєте, як ви приймаєте наших людей. Ми з кожним спілкуємось, ну, кожен день точно отримуємо звістки, як вони розмістилися, як їх годують, як їх приймають, як їх і лікують у вас на Рівненщині. І ми за це дуже-дуже вдячні. Оскільки нас це зігріває, тому що ми знаємо, що є ви як тил, який нас завжди підтримує всім, що нам необхідно. Поки дочекалися 80-ї частини. Ви, якщо б ви немає жодного будинку, от просто нічого. Є, які вигоріли, а які зруйновані вщент, тому що їх розбомбили, перепахали вже двічі. А є деякі громади, де люди не хочуть евакуюватися, і це якраз на кордонах розмежування. І там голова у нас є Широківської громади, Пересунька Сергій. Ви знаєте, він самостійно, в нього 250 осіб, які не хочуть їхати, він самостійно ховає людей. Ховає дуже молодих жінок, чоловіків, він не може опізнати, він телефонує і каже: "Аня, а що мені робити?" І знаєте, за 2 місяці останніх, коли їх так щодня нас бомбардують, вже не вистачає навіть слів підтримки. Тож ваша підтримка завжди нам потрібна. Я буду вдячна поділитися контактами наших голів тергромад і може вас контактувати з ними, тому що між нами з вами нема кордонів. Ми одне ціле, ми один єдиний організм. Дякую вам всім. Я бажаю вам, нам всім мирного неба і щоб війна залишила це горе нашу країну назавжди, щоб наші хлопці вистояли, тому що у нас запеклі зараз йдуть бої. Страдають всі, і цивільне населення, і наші хлопці, але ми їх підтримуємо, ми всі розуміємо, заради чого ми це робимо.
Рівненщина підтримувала, підтримує і буде підтримувати ще з подвоєними, потроєними зусиллями і Миколаївську область, і ті області, які дійсно зараз в стані, ну, на передовій. Рівненщина хоч і в тилу, але вона кожен день живе війною. І кожен день, і кожен з нас точно наближає день будь-якої дії перемоги. І я вірю, що ми разом саме у вас і відсвяткуємо цю перемогу.
Да. Дякую, дякую.